Курт Волкер, американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України, долучається до нашого ефіру. Заради зручності спілкування, перейдемо на англійську мову. Містер Волкер. Nice to meet you. Раді Thank вас for бачити. Your time. Дякую, що Thank долучилися до ефіру. Дякую, що запросили. So, uh, Ви казали накону... напередодні саміту вільні. Україна що це NATO. не те, що Україна не готова вступити до НАТО, це НАТО не готовий прийняти Україну. Саміт uh, закінчився. Чи ваша оцінка змінилася? Я насправді думаю, те, що ми бачили, що це була точна оцінка. Інкаре на НАТО дійсно не було готове. Це ганьба. бо Нам треба буде зробити більше роботи в майбутньому. А результатю яких результатів ви сподівалися від цього саміту? як я вже сказав, я думаю, що що НАТО показало, що вона не готова прийняти Україну. Навіть не готове е, визнати, коли в якомусь моменті майбутнього Україна вона вона прийме Україну. Це дуже не не і треба використати переваги тих речей, які були зроблені. Це, це, по перше, те, що Україні не потрібно виконати план членства. Посилення комісії Україна НАТО до рівня ради Україна НАТО. Це практичні кроки. Як Україна може працювати з НАТО в майбутньому? Це треба використати, щоб продовжувати розвивати українські перспективи в членства, і щоб вони були досягнуті як тільки це можливо але чи можемо ми говорити про про якісь досягнення цього саміту? Я думаю, що їх кілька. Зняття вимоги про те, що Україна має завершити план членства, це добре. Військова підтримка України це добре. Збільшення рівня комісії україна НАТО до Ради України НАТО. І Швеція нарешті буде новим членом НАТО. Це теж добре. Це дуже добре для посилення НАТО. І це ці речі посилають сигнали. Путіну, що НАТО реально впливова дієва і що вона серйозна в тому сенсі, що європейська безпека буде гарантована на тривалий час Кілька тижнів тому, тому. Ви сказали, що Україна може вступити до НАТО раніше ніж закінчиться війна. Чи справді ви думаєте, що це можливо? Я думаю, що нам треба розглядати цю позицію. Ми ніколи не знаємо, коли війна закінчиться і як саме це може бути, що що ніколи не буде зак оголошено закінчення війни. Москва вирішить, що цей стан має бути постійним. Але і ми не можемо дозволити, щоб це стане перешкодою. Бо ми створили таку мову до Володимира, до Володимира Путіна, щоб він продовжував продовжувати цю війну. нам потрібно використовувати. Власні причини незалежно від того, як діє Росія, Пане Волкер я хотіла поговорити про гарантії uh, uh, нашої безпеки. бо група саме країн готує. Вони насправді this, uh, вже підписали декларацію. Uh, Сікюріті безпекових гарантії. Uh, uh, Чи ви думаєте? Що ви думаєте idea? про цю ідею? І наскільки вона yeah. працездатна. Я думаю, що це гарна any ідея. Any будь які безпекові обіцянки, допомога, and які and йдуть на допомогу Україні. Вони важливі, але, але я не вважаю, що що це моє заміна today, для члена членства no в НАТО. Ми знаємо, що працює НАТО. НАТО це те, що працює. Воно стримує російську агресію. І Я думаю, що ці безпекові обіцянки вони гарні, але їх треба розглядати як етап до наступного остаточного членства України в НАТО. Ми теж так все розглядаємо. Але питання в тому, скільки країн можуть вступити до цього до цієї угоди з гарантією, щоб вона була ефективною. Я думаю, що ефективне це договір про НАТО. де всі хто є членом, зобов'язуються діяти діяти разом. країни, які чи більше країн укладуть двосторонні угоди, це краще, але це не є замінне членство в НАТО. Um, how is it, як важливо uh, in the of the to NATO, в контексті вступу україни до нато чи потрібно буде uh, запроваджувати план членства um, чи, чи не потрібно Я думаю because, що це важливо um країни використовували план як е, е, виконання чл... плану членства в НАТО як перешкоду. Вони говорять, що це треба робити, але не давали цей план. Як практичний захід, я вважаю, що Україна вже достатньо вступити до НАТО і вона не потрібна плану до членства в НАТО взагалі ніяк. Mm -hmm. uh, президент США Джо Байден запропонував, що Сполучені Штати можуть запропонувати Україні ізраїльську безпекову модель доти, uh, доки вона вступить think, uh, в НАТО. Uh, що ви uh, думаєте про цю ідею? Ізраїль не має ворога, який має ядерну зброю? Він сам має ядерну зброю. Ізраїль ізраїль при цьому кожного дня так його він атакований кожного дня. Ну це не та ситуація, якої ми хотіли б мати. Рольова модель для Європи це та сама, як будь-якої іншої країни в Європі, яка має справжню безпеку завдяки НАТО на щоденній основі справді було багато очікувань від сам саміту у Вільнюсі. і наш президент, наш уряд. Вони говорили що цей саміт що він позитивний. Він має гарні результати для України. Still we are але все ж ми But, uh, задоволені цим результатом. Але що нам варто чого нам варто очікувати від наступ наступ um, наступного саміту в наступному році в Сполучених Штатах. Well, Я думаю, що нам потрібно продовжувати роботу над реальним запрошенням України на вступ до альянсу. Це буде більше ніж рік від цього часу. Я думаю, що війна буде успішною для України. Україна відвоює свою територію і буде біль. Ша впевненості у серед лідерів НАТО цього потрібно прагнути. є тільки один спосіб, як це може закінчитися у майбутньому. Україна демократична країна, ринкова економіка, країна в Європі і частина НАТО. Це найминуче, те як справи мають розвиватися, І потрібно спільно працювати, щоб дійти до цієї точки. але на вашу думку, яка проблема найбільша? Чому не uh, не було сказано про запрошення до НАТО uh, Чи ви боєте чи вони бояться Кремля чи російського yeah, диктатора? Я думаю, що саме uh, think так. Я думаю, що вони дивляться на статтю 5 НАТО. Яка вимагає захист е, е, і означає вступ негайний вступ НАТО у війну? І вони не хочуть, щоб ця війна стала війною НАТО проти Росії. Це перше. По-друге, Росія має ядерну зброю. Вони не хочуть дати Путіну підстави для використання або можливо розгляду використання ядерної зброї. And, uh, about the, uh, і говорячи про американську зброю для України. Багато країн uh, дають нам більше weapons, більше зброї. Days, yeah. Пообіцяли це uh, but, сьогодні. Але говорячи про атакам з літаки винищувачів F-16, рішення не було. Від, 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 від Джо Байдена. Чому well, так? Я думаю, що F-16, вже рішення зроблено. Сполучені Штати схвалили це. Буде тренування і передача Ча цих літаків від кількох країн до України вони це зроблять. Данія, Нідерланди, потім атакам все роз, роз, це питання, яке розчаровується. Це треба було надати і дати Україні дати, задавати ударів далі за лінією фронту по російських логістичних постачаннях. Я думаю, що це рішення буде в майбутньому, воно релевантне, воно потрібне для України. Mr. Walker, thank you Пане Волкер дуже вам дякую за ваш час і за ваші коментарі. Дуже вам дякую. Дуже дякую, друзі. Це був Курт Волкер, американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України.